Корупційна справа, про яку на Буковині говорять вже два місяці. І жодного винного, жодного підозрюваного. Наша команда прямо зараз починає розповідати, як чернівецькі чиновники нагріли руки на закупівлі партії фальшивих бронежилетів. А потім цей фальсифікат відправили на передову. Хто був задіяний у схемі, неймовірні факти і суми. Усі подробиці, власне розслідування прямо із Чернівців. Люстратор продовжує говорити про війну, про те, що насправді відбувається на сході країни, як українським бійцям в прямому сенсі доводиться боротися за життя.
Мы готовы за родину умирать, но просто не как бараны.
Попереднього разу ми намагалися отримати відповіді керівництва АТО щодо злочинних дій полковників та генералів. Проте вище командування й досі ретельно уникають коментарів. У свою чергу ми продовжуємо показувати та розповідати вам жахливі історії з передової, називати відповідальних за безлад.